Так, ану. А, все, воно показує добре, тобто це телефон, як завжди, сходить з ума і щось тут мені матюкається, поверніть устройство. Все, я перевірив, значить тоді продовжуємо. Значить, буду розповідати, як воно є. І цей, е, е, як сказати, е, тему нашого відео. Значить, як провітрити хату або квартиру в літню спеку, лайфхак для літа. Ось. Тому що зараз така спека, що просто неможливо. Значить, підготував зараз одну-дві картинки, і на цих, на цих зображеннях трошки вам розповім спочатку трошки теорії. Значить, уявімо, що це у нас план квартири. Ну, обична, звичайна двокімнатна квартира. Значить, знайшов перше попавшееся зображення в гуглі, неважливо. Тобто, ось одна кімната, ось балкон, друга кімната, що це ванна, туалети і кухня. Значить, в чому смисл і в чому сенс е, оцієї всієї процедури з провітрюванням? Трошки різниця є в квартирі, багато, багатоквартирних будинках. Так, не поняв, це що? А, це у мене телефон відключився. Я вже злякався, що у мене опять щось трансляція. Значить, різниця в багатоквартирних будинках є простіше провітрити помешкання в тому сенсі, що в багатоквартирних будинках завжди є витяжка. Тобто ось тут у нас зображена кухня, ось вона кухня, ось намальована плита, ось раковина. І завжди отут десь або ось тут є колодязь вентиляції. Тобто на багатоквартирних будинках є віддільна окрема шахта і туди виходив повітря. Тобто через вікна, двері повітря заходив в квартиру, попадає сюди через вікна, і воно виходить зовні через вентиляцію. І так само є вентиляційний колодязь окремо в кухні і окремо є в ванні і в туалеті. В цьому трошки простіше. Але люба вентиляція працює тим краще, чим більша різниця температури всередині помешкання, в помешканні і зовні. Тобто, якщо зовні там умовно плюс десять, а всередині плюс двадцять п'ять, тоді отут тяга в оцих колодязях буде набагато більша. І обмін повітрям буде проходити найбільш краще, тому що відрізняється, є велика різниця в температурі повітря зовнішньої і внутрішньої. Е, тому, щоб, по-перше, велика помилка людей, які живуть в квартирах, багато тих самих багатоквартирних будинках і в квартирах, щоб не, як сказати, не потрапляти в задуху і не втрачати свідомість від поганого повітря, вікно на кухні завжди має бути зачинено.
Тоді повітря буде заходити через, ну, припустимо, що тут одна людина мешкає, спальня, і тут спальня, да? Тоді свіже повітря буде заходити ось тут і ось тут, через вікна, і виходити сюди. Якщо ви відкриєте вікно отут на кухні, то повітря буде легше куди зайти? Там, де ближче, воно буде заходити через кухню і отут зразу ж виходити. Тому щоб відбувалася нормальна е, ситуація з провітрюванням квартири, треба, е, особливо на ніч, е, вікно на кухні тримати зачиненим, щоб повітря проходило через всю квартиру, виходило отут, ну, звичайно, в туалеті або в ванні є витяжка, і ось тут, в тому, на кухні. І тоді повітря буде оминати всю квартиру, провітрювати. Якщо буде вікно відкрито ось тут, то повітря буде заходити сюди і виходити. Все, це зрозуміло. Тобто оце, ну, типова квартира. Значить, зараз відкрию друге зображення. Е, дом. Ну, звичайна хата. Так би. Та, також знайшов перше зображення в гуглі, так, щоб цей зрозуміти. Е, окремий будинок, да? Ну, припустимо, що це там хата, да, сільська, неважливо. Тут він досить великий будинок, розкошний, можна сказати. Ну, це таке. Саме головне, що дві спальні, ось одна і друга. Ну, до прикладу, якийсь коридор, якийсь тут ванна комната, там що, їдальня, да, і там ще якась там зала. Ну, типовий будинок. Але проблема з будинками в тому, що в них немає оцієї централізованої вентиляції, немає оцього колодязя, як в тому, як в квартирі, що я вам малював. Тобто, в, коли е, багатоквартирний будинок, оцієї системи вентиляції централь, центральної немає. І тому в будинках добре, якщо в будинку є піч, ну тобто груба, там е, димар виходить на кришу, він завжди димар стоїть вище криші, і тоді там буде тяга. Але, знову ж, тяга, вентиляція в таких умовах, коли зараз спека і температура, що велика всередині і велика назовні, то вентиляція теж майже не буде відбуватися. Зараз я вам це покажу на, на прикладі, як це відбувається і яка тяга. І що в цьому випадку робити? Зараз я оце трошки теорії, а потім перейдемо до практики. Значить, щоб гарно спати, треба, щоб повітря заходило, ось одна спальня, ось друга спальня. І треба, щоб повітря заходило... Та що воно мені мішає? Та чепись ти від мене, не хочу ділитися. Щоб повітря заходило в спальню свіже, тобто ось дві кроваті, да, ну, на, на, на плані, тобто, щоб сюди заходило свіже повітря і сюди, там, де спить людина. Все зайве, то нас не цікавить, там ніхто не спить, там нікого немає. І задача моя була, і я цю задачу рішив, зараз я покажу, як це дуже просто зробити, щоб заходило свіже повітря в одно, в одне спальне місце і в друге.
Досить дешево і без всяких кондиціонерів. І все чудово працює, навіть якщо це зараз спека, зараз я вам покажу термометр і так далі. В общем, тепер йдемо до практики. Значить, це нам не потрібно. Розкажу, що треба робити. Значить, зараз візьму телефон, зніму, тільки щоб не грохнути трансляцію. Так, тепер йдемо, покажу, як це все виглядає на практиці. Ось, значить, що у нас тут маємо? Так, ну, десь якийсь там безлад, можете не звертати уваги. То таке дрібниця, це до... не має відношення. Значить, дивимося. Температура у нас всередині зараз двадцять вісім і три, зовні тридцять. Оце така температура. Тому що жарко. І, і якщо включити кондиціонер, самі розумієте, що це буде досить неекономно. Кондиціонер жре багато електрики. І з кондиціонером спати це таке. Значить, ось приклад. Ось є піч з грубою. Значить, я вам покажу на прикладі запальнички, що трапляється, коли така спека стосовно тяги. Дивіться. Тобто, підносю, бачите? Тобто, ладонью я відчуваю тягу, але вона слабенька. Вона є, ну, тобто, нема великої різниці температури, вона практично однакова, що зовні, що всередині. Якби зовні було прохладніше, тяга тут така, що як пилісос смокче. Тобто, оцієї вже не вистачає, як ви розумієте. Так, треба мені, мабуть, спалах включити. О, так буде краще видно. Тобто, бачимо, да? От якщо дверку я трошки прислоню, от видно, що засмокчує язик полум'я. Тобто тяга є, вона, вона нікуди не дівається. Ну вона, із-за того, що зараз дуже жарко, <laughs> різниця в температурі повітря практично немає, тяги немає. Значить, що я придумав? Тепер йдемо до практики. Саме цікаве. Значить, виходимо сюди в коридор. Ну, це коридор, можна сказати, кухня. Будинок це не мій, це добрі люди мене пустили пожити, як того переселенця. Ось те, що ви бачили на картинці, на заставці. Значить, я отак приліпив вентилятор на форточку. О, і оце і є, значить, те, що примусова вентиляція. Значить, для початку, щоб було зрозуміло, як це працює, дивимося двері. Тобто двері там, де я заходив. Тобто, бачите, я їх, зараз зрозумієте, чому я це показую. Тобто я їх ставлю, вони стоять. З дверима все нормально. Тобто, ось я поставив, все, вони стоять в будь-якому положенні. З ними все нормально. Все, двері. А тепер дивіться, що буде відбуватися. Трошки, може, буде шуміти вентилятор. Значить, я його зараз вмикаю. Так. Все, вентилятор почав працювати. І тепер дивимося. Значить, відкрита ось Друга форточка на цій же ж кухні. І подивимося, який потік воздуха у нас образується. Тобто зараз оце приміщення воно замкнуте. Сюди воздух заходить, туди виходить. Дивимося. Запалюю при вас. Бачите? Я навіть не можу, не можу такий вітер, що я не можу запалити запальничку. Полум'я просто здуває. А ну другу запальничку. Подивимося, що буде. Друга так само. Тобто вона горить і ось, тобто об'єм повітря такий, що задуває полум'я. Значить, що тепер, щоб провітрити хату? Тупо замикаємо ось цю форточку і відкриваємо двері в хату. І тепер дивіться, чого я вначалі показав, як двері цей стоять. Бачите, я їх придвигаю, а вони відходять назад. Вони відходять назад саме за рахунок великого об'єму повітря, яке засмокчує вентилятор. І показую, яка тепер тут є тяга. Дивимося на полум'я. Бачите? Його так само здуває. Тобто, зараз об'ясню хитрість і в чому е, сенс оцього всього, що я роблю, і як добитися такого об'єму повітря. Це я ставлю, щоб е, ненавмисно не, не, не закрити двері, щоб проходила добра вентиляція. Значить, е, на чому отак хитро розташований вентилятор? Значить, покажу, які в нього характеристики у цього вентилятора. Там десь у ньому написано тут, коротше, роздивитись, потім поставити на паузу, подивитись, там щось написано двадцять вісім ват у нього споживання, ну, тобто зовсім маленьке споживання. Це ще, мабуть, радянських часів вентилятор такий невеличкий. Ну, ось, бачите, моя ладонь. Фактично він розміром з мою ладонь. Тобто вентилятор невеличкий. Але оцього розміру зовсім хватає на те, щоб чудово вентилювати все приміщення. Зараз я вам це продемонструю. Йдемо в одну кімнату. А потім розкажу, чому, чому він так чудово розташований і для чого це було зроблено. Значить, дивимося. Так, як би мені так стати, щоб... Ну, так якось. Значить, що? Дивимося на, також на полум'я. Тобто зараз сюди повітря заходить. Бачите? Так, як би так показати. О, дивіться. Нахиляється, бачите? Тобто зараз іде притік свіжого повітря. Тобто вночі, коли буде прохолодно, от сюди буде заходити свіже повітря через цю форточку в одній кімнаті. Тобто ось о, тут полум'я рівне, піднімаюсь, хоп, його, його задуває. Бачите, да? Ну, думаю, що вам видно. І також ось о, е, форточка затягнута оцею сіткою. Ніяких комарів, нічого сюди не пролізе. Тобто воздух заходить сюди свіжий, прохолодний. Лепота, ніякого кондиціонера. Йдемо в другу спальню. Тобто це одна спальня.
Значить, тут одне вікно і там друге при, при відкрита форточка. І покажу другу спальню, яка в другому, в другій часті будинку роз-, розташована. Так, значить, що, дивимося, також форточка. Так, запалюю полум'я, дивимося. Видно вам? Також є відхилення. Тобто тут так само йде притік свіжого повітря. Дивимося на ці запальнички. Тут полум'я повище. Видно вам, да? Так. А ну, може вітер помінявся. Щас. Тут трошки не так видно. Може, о, ну, видно, що рукою я відчуваю. О, ось бачите? Рукою я відчуваю так само, ну, внутрь, вовнутрь заходить полум'я. Тобто також йде потік свіжого повітря. Також сюди заходить свіже повітря. Тобто в одній кімнаті, там, де перша, і в цій кімнаті також йде свіже повітря. Це я не зам-, не закриваю, воно відкрито. Це буде як додаткова, е, вентиляція, так само висмокчує повітря. І, е, тобто, отам і отам. Тепер, значить, в чому суть? Зараз я вентилятор виключу, щоб він не шумів, щоб вам було добре чутно. І розповім, на що він так незрозуміло розташований. Е, значить, на оцю ідею, як його так розташувати і чого я його ту-, туди повісив таким хитрим чином, мене наштовхнуло одне англомовне відео. Я посилання на нього потім залишу в закріпленому коментарі на те відео. Там воно чисто на англійській мові, хтось, я не пам'ятаю, чи американець, чи австралієць якийсь там чоловіче. Значить, е, він в тому своєму відео робив експеримент і заміряв, е, силу вітру при провітрюванні будинку, е, в залежності від того, де розташований вентилятор. І він експериментальним тоді методом зрозумів, що, е, чим далі стоїть вентилятор від вікна, тим більша сила повітря, е, проходить через вікно, і, ну, тобто там, де засмоктується свіже повітря, тим більше, м, об'єм повітря, який смокче вентилятор. Спочатку я поставив вентилятор, тобто я тупо його ставив от сюди, прямо в проєм, в цей, е, форточку. Він у мене отам розташований був. Так, було повітря, була вентиляція, але вона була в рази слабіша. Значить, за що чого дос-, до-, досягається такий ефект? Тобто, ну, чого я його так притулив? То, що аби мені тут дуже, досить високо, тут, мабуть, ну, пошти мій зрост, е, метр вісімдесят, треба було щось городити, там, чи табуретку на табуретку, чи ще щось, чи якусь драбину, треба було ставити. Ну, я подумав, подумав, саме тупе, що прийшло на голову, прив'язати його так на проволоку до цієї, до форточки, форточка його витримує, ось там за резинові ножки він зафіксований, тобто все, все тримається, все працює і досить надійно. Проводом обмотав на всякий, на всякий випадок, але все, все добре. Нікуди він не дівається, нічого з ними не происходить. Так ось, е, по Щоб краще була вентиляція, його, можливо, треба було відсунути. Зараз треба було взяти цю рулетку. Зараз подивимося, на якому, на якій відстані він розташований у мене від форточки. Самому цікаво. Я ніколи не заміряв, так ото просто притулив та і все. Значить, в тому відео, яке я оставлю вам посилання, потім як обробиться стрім, ось, там чоловіче той вияснив, що краще обирати відстань від вікна десь пів метра. У мене тут виходить, ну, тридцять п'ять сантиметрів, якщо брати саме до крильчатки, да, тридцять п'ять сантиметрів. Ну, тобто до пів метра можна вентилятор отсовувати, і ото буде самий найкращий результат по об'єму повітря і по ступені е, провітрювання. Ось дивіться, тобто ще на двадцять сантиметрів можна його трошки назад одвинути, ну тут немає змоги це зробити. Треба щось городити з полу, ну коротше. В чому суть? Е, як я розумію, цього фізичного явища, можливо провітрювання в такому варіанті, коли вентилятор стоїть трошки далі від вікна, відбувається набагато краще за рахунок ефекта ежекції. Тобто ежекція – це коли вентилятор розганяє якийсь потік повітря, це повітря проходить і разом це повітря засмоктує за собою ще додатковий об'єм повітря. І сумарний об'єм повітря, який виходить в даному випадку через форточку, він стає набагато більший, чим той об'єм повітря, який пхає сам вентилятор, самі лопаті. Тобто, коли е, на відстані розташований вентилятор, то він загрібає, проходить через вікно набагато більше повітря, чим якби він стояв, наприклад, ось тут, в самому вікні. І за, за рахунок цього відбувається таке добре провітрювання. Значить, єдине, що треба, щоб воно так провітрювалось. Ну, звичайно, що ось тут має бути все закрите, тобто тут закрито, двері закрито. І відкрити тільки там, відкрити, е, відкрити вікна або форточки тільки там, де на ніч мешкають люди, грубо кажучи, там, де хтось відпочиває. І тоді за рахунок отакої системи, ну, бачите, да? Думаю, вам видно добре, як дує. Тобто, можна подумати, що тут просто ураган. На самом, на, а ну, я не знаю, чи почує вентилятор. Ось я просто намагаюсь мікрофон підставити. Чи почує камера телефона в мікрофон, як дує повітря. Ну, я його дуже добре відчуваю. Ну, і так само ось я вам демонструю тим запальничкою. Ось що. Тобто повітря дуже добре. І саме цікаве, що двері досить високі, вони майже під потолок. Тобто по всій висоті дверей іде отакий поток. Тобто поток повітря досить суттєвий. І як тільки включається вентилятор, вмикається оце отут, Одразу по всій хаті йде, що відчуття свіжого повітря, що заходить свіже повітря. В общем, ось таке відео, ось такий лайфхак. Користуйтесь. Якщо ви в квартирі, досить вам відкрити одну часть вікна, поставити, якщо у вас є, є напольний вентилятор, той, знаєте, що на триногах такий, він на стовпчику стоїть отакий, і направить його у вікно. Розпахнуть і направить. Але ж, е, зараз я вийду, щоб було комфортно, треба е, вентилятор розташовувати якнайдалі в якомусь приміщенні, якнайдалі від е, спальні, там, де хтось відпочиває, щоб не заважав шум. Зараз я замовкну. Ось я замовкаю. Ну, як ви розумієте, що, мабуть, зовсім не чуть вентилятора. Тобто він десь дуже далеко. Ну, тобто, я тут відпочиваю, зовсім мені не заважає. В отій другій спальні, зараз ще раз сюди зайду, там його взагалі майже не чуть. Зараз я ще раз зайду. Ось тут. От замовкну. Так. Ось я замовк. Ну, тут зовсім тиша. Тобто тут зовсім взагалі його не чуть. Тобто, отакий лайфхак, користуйтесь. Якщо відео було, як сказати, цікаве і чимось вам допомогло, обов'язково поділіться посиланням на це відео з вашими друзями, тому що спека, і якщо відпочивати, то в спеці в такій температурі відпочивати важко. Зараз сонце сяде, температура почне зовні падати, і всередині температура також буде падати. Тобто зараз на, на вулиці ще жарко тридцять, внутрі двадцять вісім, ну, працював кондиціонер. Ну, сонце після дев'яти вже температура почне спадати, і вже, вже тут вже повітря свіже, тобто не, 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 не задуха, а тут вже добре. Тому ось так. Якщо сподобалось, давайте цей, діліться, можете підписуватись на канал, обов'язково покажіть відео. Потім відео обробиться, я добавлю, або може зараз добавлю посилання на те відео, ото англомовне, що цей, де отой чолов'яга зробив експеримент, там з субтитрами можна роздивитись і зрозуміти все, як він там експериментальний той досвід, чому треба відсунути вентилятор. Саме головне — це його відсунути. І красота, тобто можна спати, ніяких комарів. Оце тут навіть, що в цій форточці немає ніякої тканини, немає ніякої сітки, проти цього повітря ні один комар ще не залетів. Ні разу такого не було. Тобто проти вентилятора вони проти вітру комари не залітають. За це можна не турбуватися. Тобто, якщо навіть у вас буде велике вікно і відкритий вентилятор, там, де буде повітря, комарів не буде. І будете відпочивати в тому, при свіжому повітрі і в комфорті.
З вас лайк, підписка, якщо цей мій україномовний контент, щоб ті кляті москалі ніхера не зрозуміли, хай вони повиздихають всі, падли з їхнім пилом. Хай би вони швидше повиздихали. В общем, цей, отдельно тицяйте вподобайку за мою українську мову. Так, ну сподіваюся, що все розповів, нічого не забув. Значить, оцей вентилятор, він, потужність в нього маленька, тобто він на всю ніч я його вмикаю і, і цей. Якщо у когось великий вентилятор, там можна ввімкнути або першу, або другу швидкість. Там у нього потужність не дуже велика, там щось, вони, по-моєму, вісімдесят ват це максимальна потужність, оці напольні, які вентилятори здорові, то знаєте, що на три ноги стоять. Ось, якщо там перша або друга швидкість, там потужність набагато менша. Тобто за споживання електроенергії можна взагалі не турбуватись. В общем, якось так. Всім дякую за перегляд. Слава Україні, героям слава, Путін хуйло, слава нації, пиздець Російської Федерації. Все, всім до побачення, всім пока.